двадцять першого листопада у дев'яту річницю Революції Гідності та Свободи міський голова Сергій Насалик поклав квіти до стели Героїв Небесної Сотні. Традиційний фестиваль духовної пісні «Із Богом за руку бороним свій край», який проходить в Рогатинській громаді, теж присвячений річниці Майдану. Рогатинська церква Різдва Пресвятої Богородиці у день архистратига Михаїла стала майданчиком співу про Бога і для Бога. Духовна пісня – це особлива розмова з Господом. Її звучання пробуджує у людині глибокі, чисті почуття, змушує задуматись над сенсом людського життя, а ще отримати надзвичайну мистецьку і душевну насолоду.
Молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва, розірве кайдани і на Україні будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва, розірве кайдани і на Україні будуть християни.
Вісім колективів вокального та хорового жанрів Рогатинської громади пісенно славили Бога, возносили прохання до Всевишнього про мир і перемогу України у цій війні.
Коли ми торкнемося історії, то завжди люди приходили куди? До церкви. Куди? Єдналися завжди в храм, просили Бога, молилися, співали. Шкода, що наші люди ще всі не навчені. Бо дехто тікає, каже, ого, що в церкві співати будуть? Так, в церкві, в храмі святому. Храм святий – це будівля. І ми просимо Господа Бога про Його заступництво всіх ангелів, Божу Матір і всіх святих. Вам всім велика подяка від мене, від нас священників, від отця Дмитра, за вашу присутність, за те, що сьогодні побували на такому гарному концерті. Дякую всім групам, які брали участь, всім діточкам нашим. Хай вас Бог благословить. Та вам, звичайно, дуже високий.
Під час мистецької імпрези у церкві віряни жертвували гроші на підтримку Збройних сил України. Менш як за годину було зібрано чотири тисячі вісімсот гривень. Ці кошти будуть спрямовані на допомогу нашим землякам, які воюють на передовій.